Майже половина шкіл області, це понад 190 навчальних закладів, на сьогодні не мають 80% вакцинованих працівників. Про це повідомила начальниця обласного департаменту освіти й науки Вікторія Гробова. За її словами, станом на 7 вересня найменше вакцинувалися працівники шкіл у Середино-Будській громаді, найбільше в Андріяшівській – понад 90%.
Чекають мобільну бригаду на сьогодні і завтра там будуть виїжджати, тому ситуація може до п'ятниці, до того як до кінця тижня може ситуація змінитися. Зараз масово вакцинуються другою дозою.
У Сумах, говорить начальниця управління освіти Антоніна Данильченко, вакциновано понад 82% освітян. Тож, каже, з понеділка, якщо й введуть жовту карантинну зону, підуть на навчання всі 40 шкіл міста.
Є у нас 4 школи, у яких до 70%. Але на сьогодні і на завтра у нас ще запланована вакцинація більше 300 чоловік. Серед працівників шкіл це близько 4 тисяч, у нас не вакциновано 650 чоловік всього лиш.
Всього в області щепили 19,5 тисяч освітян, каже заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Галина Хомета.
Це 53,7% від загальної кількості цих працівників. Школа, яка досягне більше ніж 80% бар'єру охоплення щепленими своїх працівників, буде працювати в жовтій зоні безпосередньо з працівниками. Ті, які не досягнуть, вимушені будуть піти на офлайн навчання.